Концерт для скрипки з оркестром Макса Бруха скрипаль зі Львова виконує вперше. Сам виконавець Андрій Чайковський у Дніпрі також в перший раз.
Концерт – це є репертуарний сольний концерт для скрипалів. Це є німецька класика на рівні з Брамсом, Мендельсоном, Бетховеном. Він входить у четвірку великих концертів, він є дуже чутливий, він є складний, але він дуже приємний для гри.
За словами музиканта Андрія Чайковського, він був приємно здивований звучанням симфонічного оркестру філармонії, хоча знав, що в Дніпрі є гарні традиції оркестрової гри. Музикант виконував концерт на скрипці івано-франківського майстра Степана Мельника. Саме з цим інструментом соліст концертує як в Україні, так і за її межами. Окрім концерту для скрипки з оркестром Бруха у виконанні академічного симфонічного оркестру пролунали симфонія Брамса та увертюра з опери Вагнера «Рієнци».
тридцятого в неділю в шістнадцятій годині ми чекаємо дніпрян на новий концерт, де буде звучати Гектор Берліоз, фантастична симфонія. І буде п'ятий концерт «Імператор». Його буде грати Марія Пухлянко, одна з найкращих піаністок України. Так що Дніпро буде насолоджуватися музикантами найвищого гатунку.
Під час антракту відвідувачі філармонії мали змогу оглянути виставку «Світло переможе». В експозиції більше тридцяти творів відомих майстрів українського живопису.
Ми робимо в філармонії все, щоб наш глядач почував себе дуже комфортно. Ось, наприклад, ви бачите картини. Ми уклали договір з центральною дирекцією виставок в Києві. І кожен місяць це нова виставка. І, як правило, це українські художники.
Загалом роботи написані в період з дев'яносто першого по двадцятий роки і зображують здебільшого мальовничі куточки України. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.